Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS, моє ім'я Сергій, і сьогодні ми проговоримо про Toyota B Z чотири X і ті функції, які їй раніше не вистачало, а саме наявність такої необхідної сучасної функції, як Apple CarPlay та Android Auto. Багато хто знає, що цей автомобіль ми в більшості випадків пропонуємо для наших клієнтів під замовлення або в наявності, як цей з Китаю. Відповідно, вони мають деяку специфіку саме стосовно мультимедії. Відсутність заводу Apple CarPlay і Android Auto. Ця функція, яка має шалений попит серед наших клієнтів, і багато хто в принципі відмовлявся від придбання цього авто через відсутність цих функцій. Але враховуючи кількість запитів, які ми отримали від клієнтів, враховуючи тенденції потреби ринку, ми знайшли рішення, як на цих автомобілях зробити, щоб ці функції працювали. Відповідно, сьогодні в цьому там коротенькому відео ми продемонструємо, як воно працює, який функціонал стає доступним, і відповідно вам повідомимо, де це ви можете зробити, навіть якщо ви не купували автомобіль в нашій компанії. Тому ж ходімте до авто, продемонструю, як це працює. Тож нас зустрічає цей крутезний автомобіль. Відповідно, для того, щоб продемонструвати вам, як працює в даному випадку Android Auto, нам потрібен смартфон, я думаю, він є у кожного. І, відповідно, потрібно підключитись до автомобіля. Саме підключення відбувається бездротовим шляхом, тобто як в будь-якому сучасному автомобілі. Нам для цього необхідно на автомобілі вибрати після прошивки, це стає доступним, CarPlay, і, відповідно, підключити наш автомобіль за допомогою Bluetooth до авто. А, зараз ми це зробимо. Так. Стосовно функціоналу, який ви зможете отримати в даному випадку за допомогою Android Auto, це голосові виклики, це навігація, це музика з ваших улюблених додатків, такі як YouTube Music, Spotify, наприклад. Відповідно, великою перевагою це є можливість озвучувати повідомлення, які приходять вам в месенджери або ес ем ес, відповідно, автомобіль їх вам зачитає. І в такому випадку там весь інтерфейс мовою вашого пристрою.
О, хотів вам показати, як повідомлення читаю, але не встиг. Е, ну, саме, я думаю, основне це навігація. Ну, можете побачити, в даному випадку я вже запустив Waze. Він працює, працює українською мовою. А, та й, в принципі, там дублювання всієї інформації з смартфону. От ми бачимо меню доступних функцій. Тут доволі таки широкий функціонал. Е, спробуємо, як працює голосовий пошук. Окей, Google, какая сегодня погода?
Сейчас в Киеве одиннадцать градусов и переменная облачность. Сегодня переменная облачность от одного до двенадцати градусов.
Працює Google. Супер. Дуже класна функція в Android Auto – це озвучка вхідних повідомлень і можливість відповісти голосом, не відволікаючись на смартфон, не читаючи повідомлення. Наприклад, от як в даному випадку, от мені б там прийшло повідомлення.
Святослав пише тридцять три тисячі п'ятсот.
Отож, друзі, як бачите, цю проблему в Toyota ми вирішили. Знову ж таки, враховуючи, що ми є найбільшим імпортером електрокарів в Україну, у нас найбільша мережа автосалонів по Україні, у нас найкращі умови для придбання та обслуговування цих авто. Якщо ви ще там маєте сумніви на рахунок придбання такого автомобіля, як Toyota, то я впевнений, що це відео допоможе вам позбутись деяких з цих сумнівів, саме на рахунок функціонування мультимедіа. Ми вам раді запропонувати авто в наявності, як, наприклад, конкретно цей автомобіль, який зараз у нас продається в автосалоні. Також пропонуємо авто і в дорозі, і під замовлення. Тож, друзі, кого зацікавила така можливість встановлення Apple CarPlay, Android Auto на Toyota B Z чотири X, можете до нас звертатись за контактами в описі відео. Також для тих, хто обирає собі автомобіль і хоче придбати, наприклад, Toyota, ми також з радістю пропонуємо наші послуги. Або ви можете через нас придбати будь-який інший з електромобілів. В наших салонах по всій Україні найбільший вибір авто в наявності. Також доставимо вам будь-який автомобіль під замовлення. Тож дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей з ELECTRO-MOTORS.